Ірина Ясінська, «Золотце», Бувальщина. Вірка завжди була косючою, як оса. Аби її роздратувати, не варто й сильно старатися. Глянеш не так, не те скажеш, і вже блискавиці з-під брів летять. Майже двадцять років вона в сільській амбулаторії лаборантом. Місцевий люд, а найбільше ті, хто їй дошкулив, остерігалися навіть із пальця кров здавати, аби з пересердя не вицідила замість колбочки ціле цеберко. І таких перестрашених було чималенько. От хоча б узяти Миколу. Хоч й тримала Вірка до хреста його первістка, все ж гнівалась на кума, як сто дідьків докупи, бо кумівство не привід споювати її Івонця. Микола може відро вихилити, і ніц йому не буде. Її ж благовірний телепень тільки чарку понюхає, і вже очі скляні, язик у роті слова губить. А вже як хильне гранчака, то від паркана до паркана суне додому. Тоді шлях вузький і асфальт з торчма стає. Приходить Іванцьо із злузаним носом і подертими штаньми на колінях. Як учора, до прикладу. Ох, і лють її розібрала. Заходилася йому спину рівняти віником. То тільки йойкав та руками прикривався і ще й приказував. Та що ж це? Та чого це ти, золотце моє? Вірка скривилась, наче од лимона без цукру, ухопила чоловіка за чуба, нахилила донизу, щоб зрівнятися з ним у зрості, і засичала. Ти ще запитуєш, хіба я не казала, щоб з кумом не пив? Казала. Але ж Миколу сьогодні фермер так щедро преміював. Гріх не обмити це діло. Та й скільки я там випив, краплиночку, ну, може, дві. Ну, не серця, золоце. Важко зітхнув, обережно вивільнивши волосся із її цупких пальців. Узяв її за руку, поцілував пульсуючу жилку на зап'ястку і такими жалібними очима подивився. Десь глибоко в грудях лунко тріснула крига гніву. Миттю розтанула і гарячими потічками заструменіла тілом. Вірка махнула рукою. Іди вечеряти й лягай спати, нещастя пришелепувате. Іванцьо хитро примружився. А колись ти мене своїм щастям називала, ніжно й лагідно. Було й минуло, насупилась. Не пий смердогону, то знову називатиму. Розвернулася й вийшла з хати. Мала хоч там вгамувати злість, що знову до грудей підступала, та й кущі хризантем потрібно підв'язати.
Голова в хлопа сива, а розуму досі катма, бурчала собі під ніс, пораючись у квітниках. Ну, Миколо, тепер начувайся, я тебе попереджала. Більше до мого Івонця на гарматний вистріл не наблизишся, не дозволю. Зранку, надійно закута в броню рішучості, упевнено зайшла у двір кумів. Олеся саме смажила млинці, зраділа візиту, заметушилася. Що питимеш, чай чи каву? Дякую. Нічого не треба. Скажи краще, де Микола. Плечі куми враз застигли каменем. Та вже наступної миті, вдаючи безтурботність, усміхнулася і кивнула у бік вітальні. Ще спить. Вірка зачепилась очима за темну пляму на її вилиці, густо заквецяну тоналкою. Он як! Уже свої брудні лапи до дружини простягає. От тільки ж до чого це все дійде, якщо не зупинити. Лесю, вимогливо сказала, на мене дивись, просто в очі, і не треба відвертатись. Все одно синець надто помітний. Кума затремтіла й розплакалась. Тихіше, обійняла її за плечі. Сльози не зарадять, а я зможу. І рушила у вітальню. Микола гучно хропів. На підборіддя текла тонка цівка слини. Вірку аж пересмикнуло. Фу, яка бредота! Ковзнула поглядом уздовж замотаного в ковдру кума, на мить затрималась на чорній від бруду нозі, що визирала з-під кутика теплого коца. Брудний кнур, інакше й не скажеш. Агов, прокидайся! Гукнула, дістаючи з-під куртки чорну лаковану битку. Ще кілька хвилин тому думала, що не доведеться її застосовувати, та, помітивши синець, нехай тепер начувається. Микола скривився, щось пробурчав, широко позіхнув, а тоді рвучко сів. Залиті оковитою очі ледве впізнали вранішню гостю. «Вірко, а ти чого тут?» Знову позіхнув, витираючи мокре від слини підборіддя. Вона підступила майже впритул, нахилилась і вперла йому в груди битку. Микола злякано засопів. Бодай іще раз вдариш Лесю, чи надумаєш пригостити й напоїти мого Івонця, розтовчу твою пику на фарш і згодую безпритульним псам. Ти мене знаєш.
Убгав голову в плечі, мимоволі затулився руками, ніби уже зараз битиме. Ледь пробелькотів нерозбірливо. Та знаю, не буду більше, присягаюсь. Що не будеш? Глухо перепитала. Бити й поїти. Штурхнула його биткою. Дивись мені. І до праці час братися, а не жирувати в ліжку. Хвіртка перекосилась, дров на зиму немає, не за горами сніг і морози. Чим у хаті топитимеш? Кізяками? Та йду, йду вже, аж скрикнув. Що ти за жінка така? Як тільки тебе кум терпить? Ти дивись, голос прорізався. А я вже грішним чином подумала, що дар мови втратив. Тільки бе-ме годі розібрати сказане. Ворушись, куме, ворушись, бо як мокре горить до роботи, зате до чарки вправний, розреготалася. Вийшла в коридор. Налякана Леся стояла біля входу в кухню, бліда, як стіна. Вірка заспокійливо усміхнулась. Усе гаразд. Якщо не виправиться, мене гукай. З цими клопотами на добрих півгодини запізнилася на роботу. Біля кабінету вже сиділа в бойовому оперенні Райка. Їхній головний лікар називав її ніжно Раєчкою, і всі давно знали, за які заслуги. Довгі ноги, повна пазуха цицьок і наївний погляд гарних очей з-під густих нарощених вій зробили свою справу. Молода, а так вміло виснувала павутину, що Віталій Степанович заплутався у ній цілком і безнадійно. Цікаво, що їй треба. Невже підводить здоров'я? Доброго ранку, зиркнула мимохідь. Райку аж перекосило від роздратування. Може, у вас він і добрий, та в мене ні. Чекати стільки часу біля зачинених дверей – це просто знущання. Я все розповім Віталію Степановичу. Вірка різко розвернулася та ступила до неї кілька кроків. Грізним поглядом прибила дівку до стіни, куди та завбачливо відступила. Якого дідька рота дереш, лялечко? Ким ти себе тут уявила? За кілька тижнів приїде дружина з дітьми. Думаєш, тобі лишиться місце в його житті? Навіть не мрій. Якби ти хоч краєм ока бачила красуню, з якою він одружений вже чотирнадцять років, то бігла б звідси, не озираючись. Густо нафарбовані губи хапнули повітря і затремтіли, із очей бризнули сльози. Та пішла ти! Витиснула згусток люті і зацокотіла підборами. Куди ж це? А як же ж аналізи? Здоров'я треба пильнувати.
Відчинила кабінет, увімкнула прилади. Доки обладнання запускалося в роботу, попідливала квіти на підвіконнях, в кишені приємно заспівав телефон. Алло, золоце, ти що хочеш на обід? Деруни з грибною підливою чи борщ? Голос її Івонця аж бринів ніжністю і турботою. Навіть не знаю. Такий складний вибір, тихо засміялась. Ну, маю сьогодні законний вихідний, тож можу дозволити собі приготувати обидві страви. Не бігтиму на обідню перерву, летітиму. Тоді бувай. Вдалого дня. Телефон замовк, та Вірка ще довго дивилася на екран. Врешті прошепотіла. Ти ж моє щастя. У двері кабінету постукали, робочий день набирав обертів.